Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Сьогодні у нас на огляді телефончик від мого друга Олега Рунька. Вітання тобі, Олеже. Він мені дав, ви вже в попередньому відео там побачите, перед цим відео буде, що обмін телефончика на купу телефонів, серед яких це був телефон. Отже, це як телефон Xiaomi RedMi Note 5A з параметрами 2 оперативки 16 на борту. Отже, бачите, в такому трошки покошмарному чохлі, але під ним корпус в досить непоганому стані. От дивіться, такий досить популярний колір був голдовський. З верхньою білою частиною воно дуже почалося таке, як ніби відшарування екрану. Отже, розповім вам коротенько про цей даний екземплярчик. Це телефон 2 на 16 пам'яті, як кажу, екран 5,5 дюйма, 1280 на 720 пікселів, 16 до 9, 267 ppi матриця IPS. Пам'ять 16 ГБ оперативної, 2 на борту, і карта пам'яті також входила в ну, слот під карту пам'яті також тут був. Камера тут спалах, тобто одномодульна камера, 13 мегапікселів, Full HD відео. Процесор Qualcomm Snapdragon 425 MSM 8917. Акумулятор батареї тут на даному телефоні 3080 мАч. Тут повноцінний слот для карти пам'яті в цьому телефоні. Gorilla Glass, скло саме Gorilla Glass 2D, 2,5D. Що можу розказати про цей телефон? Це, можна сказати, спрощена версія п'ятого покоління популярної лінійки нотів. І в телефон оснащений був з самого початку Android 7.0. Я зараз вам покажу. Якщо я зараз скоренько, бо як Xiaomi трошки, бачите, він трошки підплужує. Не знаю, де тут щось розташоване в даному телефоні. Можливо, десь так. 7.1.2 тут Android стоїть. Ну, як на свій вік, телефон досить ще непогано працює, я вам скажу за це. І що ще можу додати до даної розповіді про даний телефончик. Телефон був представлений, таку коротеньку історію вам розкажу, представлений 21 серпня 2017 року, це в інтернеті вичитав, тобто 7 років тому, і він тоді стартував від 3399 гривень. Тоді вже після нього була наступником Xiaomi Redmi Y2, а схожі моделі до нього там були Redmi Note 5. Цей телефон Gold називався. По розмірах телефончик 153 мм довжина даного екземпляра, 76,2 ширина і товщина 7,7 мм. Важив даний телефон 150 грамів. Початково там стояв Android 7.1.2. Як я вже казав, тут він оснащувався процесором Qualcomm Snapdragon 425 4 на 1,4 ГГц.
Графічним процесором тут стояла Ardena 308, або на 5A Prime то вже стояла Ardena 505. Оперативна пам'ять 2 ГБ, а на 5A Prime вже тоді стояло 3 або 4 ГБ. Відповідно. В цьому екземплярі Redmi Note 5A 16 ГБ на борту, а в 5A Prime, ось бачите, порівняння невеличке таке видаю, читаючи з інтернету, 32 або 64 ГБ. Плюс карта пам'яті до 128 ГБ. Акумулятор батареї тоді літіо-іонна незмінна 3080 мАч, зарядка йшла 10 ваттна. Екран IPS LCD матриці 5,5 дюйма, 1280 на 720 пікселів HD, 16 до 9, 267 ppi. Основна камера 13 мегапікселів. От вам зараз продемонструю. Зараз. Що ж ми таку переводимо? Ну, навіть це вже такий трошки складний ну, за рахунок того, що камера така трошки затерта, скельце камери. Ну, тобто треба ж скельце міняти. Далі, що ще можу сказати, відео на 1080 пікселів. Фронтальна камера 5 мегапікселів, а вже в Redmi Note 5A Prime 16 мегапікселів. Інтерфейси тут даного телефону тут стандартні, інфрачервоний порт, FM радіо, GLONASS, GPS, ну це вже нікого не здивуєшся в таких телефонах. І що ще можна додати до цього телефона? Що я можу додати? Телефончик, от він мені дістався вчорашнього дня, в мене ним користуюся тако просто для тестування. Батарейка тримає досить і досить непогано, це враховуючи те, що він не розкручувався, не ремонтувався, тобто він абсолютно в рідному, можна сказати, як можна сказати, обрамленні. Ось таке в нас вийшло лайтове відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, пишіть коментарі. Якщо є можливість, скидайте на карточку якісь невеличкі кошти для продвигання нашого каналу. Я за рахунок цих коштів буду купляти нові телефони, щоб вам цікавіше, щоб відео ще швидше виходили на Ютубі, і вам тоді, звичайно, про кожне це все буду звітувати. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.